Доброго здоров'я! Інформація на рахунок мельдунка в Польщі на станом на восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Увага! Якщо у вас немає актуальної візи або карти побиту, вам мельдунок дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не видадуть. Зверніть на це увагу. Сьогодні звертались в Ужонд, нам потрібно було поновити мельдунки, тому що син здав на екзамен на категорію А один, ну і відповідно потрібно, щоб виготовляли пластикове посвідчення водія. Мельдунки закінчились, син прийшов в Ужонд, то йому кажуть, треба, щоб був мельдунок хоча б на місяць. Йдемо робити мельдунок. Умова договору найму на квартиру є у нас там років на п'ять підписана мінімум. Вписані я, дружина, діти, їхні песелі, тобто всі вписані, все гарно, як має бути. І е, я, на якому ми статусі тут знаходимося? Ми в минулому році склали документи на карту побиту. На вньосочку на першій сторінці отримали печаточки червоні, що ми склали документи, і так як ми в Катовіце, ми чекаємо рік. І нам кажуть, що буквально декілька днів тому уже дали розпорядження не робити українцям мельдунки, так як устава про охорону українців закінчується тридцятого вересня. Відповідно, якщо у вас статус У К Р, ваша охорона закінчується тридцятого вересня, вам не дадуть мельдунок. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Якщо ви подались на карту побиту і у вас немає печатки червоної в паспорті саме, вам не дадуть мельдунок. Зверніть на це увагу. Тому що хтось там хоче, захоче там переоформляти машину, ще щось, ще щось робити. Ви найближчий час без мельдунка цього зробити, скоріше всього, не зможете. Тобто ті люди, кому потрібний він, зверніть увагу, з цим є зараз проблема. Дякую за увагу.